Як з першого березня податкова дізнається про те, на яку суму ми продали в інтернеті, як фіскалізувати інтернет-продажі, які є зараз помилки і складності в звітуванні за перший квартал, що в нас по нових бланках звітів і багато інших запитань розібрав в цьому ролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І це формат відео, де я відповідаю на найбільш часті запитання підприємців під своїми відео в YouTube, в Телеграмі. Загалом питань достатньо багато і багато з них дуже цікавих, тому давайте починати. По-перше, хочу з вами трохи поговорити ще про новий інструмент податкової, з допомогою якого вона відслідковує, на яку суму люди продали товарів в інтернеті, тому що питань дуже багато. По-перше, <laughs> банківська таємниця, як і раніше, в нас не розкривається. Податкова не бачить, які кошти у нас ідуть по наших рахунках. Не бачить ні по рахунках фізичних осіб, не бачить ні по рахунках ФОП. Так яким же чином податкова дізнається, на яку суму люди в інтернеті продають? Все максимально просто. В нас є от ситуація, коли ми продаємо наші товари, а покупець нам сплачує через фінансові установи. Це може бути NovaPay, коли ми відправляємо посилку із накладеним платежем з післясплатою. Це може бути промоплата, О Л Х-доставка, інші фінансові сервіси на маркетплейсах. І ось, власне, зараз, коли покупець сплачує нам за товар через ці сервіси, через ці фінансові компанії, інформація відразу йде в податкову, оскільки такі, такій людині фінансова установа видає фіскальний чек на переказ, де, власне, вказано, кому цей переказ здійснюється. Друге питання в цій темі – на кого це вплине, кому, власне, варто боятися. І боятися варто саме тим підприємцям, які здійснюють торгівлю в інтернеті без реєстрації ФОПа чи без видачі фіскальних чеків, тому що саме ось ці категорії є ціллю податкової. Ціллю, власне, є те, щоб ці підприємці працювали легально і сплачували податки. Ті ж люди, фізичні особи, які декілька разів на рік чи навіть на місяць продали щось власне, щось із своїх речей, які вже не потрібні на О Л Х, ну точно не, Не ціль для податкової. Третє питання, яким чином буде все відбуватися? Найімовірніше, це буде таким же чином, як і було раніше, коли податкова отримувала якийсь новий інструмент і виявляла дохід людей, який не був задекларований. Найраніший випадок до цього, я пригадую, був з OnlyFans платформою, там, де податкова отримала величезний масив даних, інформацію про дохід українців на цій платформі за три роки. І просто всім цим людям податкова відправляла з листи із необхідністю пояснити, а що це власне за дохід, чи він був задекларований, чому не задекларований, і, власне, ті, лише ті, <laughs> хто не відповідав на ці листи і нічого не робив, отримали потім наступні листи з необхідністю перевірки. Але що зараз важливо розуміти? Важливо розуміти, що податкова отримала доступ до інформації по продажах через інтернет лише з першого березня. Тобто вибірка, яку вони отримали, інформація, яку вони отримали, є обмеженою. І під ризик в нас потрапляють ті, хто там проводить десятки чи навіть сотні операцій в день. Це дійсно люди, які проводять інтернет-торгівлю, але не зареєстровані, не видають фіскальних чеків. Я передбачаю, що ви отримаєте листи від податкової. Які це листи будуть, мені доки складно сказати. Податкова говорить, що доки це буде масова роз'яснювальна робота, подивимось. І ще я в себе в Ютубі отримав цікавий коментар від когось, що ну все, тепер рекомендую всім іти на ринок купувати там, там відразу і якість можна подивитись, і товар не треба чекати, і за доставку не треба платити, е, і, і все получається, і дані в податкову не йдуть. Хочу на це відповісти. Буду купувати там, де мені подобається, так як мені подобається. Мені зазвичай подобається через Нову пошту, через після сплату. Е, і ну, мене як споживача не має хвилювати, пішла інформація про ваш продаж в податкову чи не пішла. Мені потрібно купити ту річ, яку я обрав, там, де я обрав, там, де мені зручно. Тому ті підприємці, які працюють легально, можуть собі дозволити спокійно далі продавати через Нову пошту, промоплату, О Л Х-доставку, будуть отримувати перевагу. Ті ж, хто продає нелегально, ну, вам буде складніше працювати таким чином надалі. Тому реєструємо ФОПа, реєструємо програмні реєстратори і продаємо далі.
Окей, про це поговорили. Якщо лишилися по цій темі питання, в коментарях під відео пишіть, будемо, будемо далі розбирати. Я ж перейду далі вже до конкретних коментарів, конкретних запитань в мене під відеороликами. Так, і перше в нас питання по декларації. Дякую. Якщо декларація нульова, то яку суму військового збору треба сплачувати? ФОП третя група. ФОПи третьої групи в нас звітують поквартально і платять і єдиний податок, і військовий збір від доходу. Відповідно, якщо за квартал доходу у вас не було, дохід у вас нуль, то п'ять відсотків з нуля – нуль. один відсоток з нуля також нуль. Тому нічого платити не потрібно із цього. Платимо тільки Є С В, тому що сплата Є С В в двадцять п'ятому року, році вже обов'язково. Далі, дякую дуже за відео. Чи хтось знає, якщо я відкрила ФОП двадцятого лютого, то маю платити Є С В лише за лютий і березень? Дякую. Дивіться, якщо ви відкрили ФОП двадцятого лютого на третю групу, то ФОП відразу двадцятого лютого у вас стає на єдиний податок. І Є С В ви маєте сплатити дійсно тільки за період, коли у вас ФОП був зареєстрований, тобто за лютий і березень. За січень платити не потрібно. Якщо ж раптом ви реєструвалися двадцятого лютого на першу чи другу групу, то на спрощену систему вас поставлять лише із березня місяця, і якщо в лютому на загальній системі у вас не було доходу, то, то за лютий можна Є С В не платити, а за березень вже маєте сплачувати. Підкажіть, будь ласка, для третьої групи, якщо Є С В плачу на офіційній роботі, то як в декларації це позначити? Чи взагалі якісь дії від мене потрібні для податкової? Дякую. В квартальних звітах ми по Є С В не звітуємо, ми не подаємо додаток по Є С В, ми не заповнюємо двадцять перший рядок по сплаченому Є С В, тому в квартальних звітах ніяк це відображати не потрібно. В річному звіті в мене є інструкції, коли <laughs> рік закінчиться, зайдете, переглянете інструкцію, як подати звіт, там буде все розписано, розказано, показано, як правильно відзвітувати, як правильно відобразити. Чи е, потрібно інформувати податкову про те, що ви Є С В не сплачуєте, а користуєтесь пільгою? Не потрібно. Просто не платите, податкова сама все побачить. Інформація про сплачене і нараховане Є С В відображається в пенсійному і в податковій. Є доступ до цієї інформації, вони все побачать самі. Дякую, але не нагадали, як платити Є С В. А вже ж цього року це обов'язково, як і військовий збір. Да, сплата Є С В обов'язково, як військовий збір. В мене на каналі є відео, як платити всі податки в двадцять п'ятому році, в тому числі Є С В.
Посилання на це відео ось тут і в описі під відео, будь ласка, дивіться. Доброго дня, Михайле. Е, будь ласка, підкажіть, що треба проставити в рядку військового збору, якщо знаходишся на території бойових дій? Е, я так розумію, що е, в Ірини питання саме по звіту за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, і да, ми маємо вказувати військовий збір один відсоток в цій декларації, навіть якщо ФОП зареєстрований на території ведення бойових дій. У нас немає звільнення для ФОПів третьої групи по сплаті військового збору, якщо вони на території воєнних дій зареєстровані чи навіть працюють. Добрий день, дуже дякую вам за роботу. У мене питання. Я перейшла на третю групу ФОП з другої, з першого квітня. Подавати декларацію мені треба як ФОП третьої групи за перший квартал? Е, да, просто подаєте звичайну декларацію як ФОП третьої групи за перший квартал. На другій групі ви вже з першого квітня, по другій групі потрібно буде звітувати вже по закінченню року, але е, також в цій декларації по другій групі річній потрібно буде вказати і дані е, по доходу, який ви отримали і по третій групі. Але коли рік закінчиться, зайдете на YouTube канал, там буде відеоролик з інструкцією, я там показую в тому числі, як звітувати в таких випадках. А якщо немає доходів, можна тимчасово дьорнутись <laughs> на загальну систему, щоб не платити Є С В. Чи це головняк? Це, це трохи головняк. Загалом, да, давайте по порядку. От якщо зараз немає, немає доходу ФОПа на спрощеній системі, але і Є С В платити не хочеться, але й не хочеться закривати ФОП, то можна його перевести на загальну систему. Там, якщо немає доходу на загальній системі, то Є С В можна не сплачувати. Проте, два моменти. Перший, якщо перейти на загальну систему оподаткування, то це можна зробити тільки з першого числа наступного кварталу за датою подачі заяви. Тобто, якщо ви зараз в квітні подасте заяву про перехід на загальну систему, то вас переведуть тільки з першого липня. І за квітень, травень і червень Є С В все одно доведеться сплатити. Другий момент. Якщо ви зі спрощеної системи, з єдиного податку перейшли на загальну систему в цьому році, то повернутися назад на єдиний податок можна буде тільки з першого числа наступного року. Тому просто оцінюйте, наскільки вам це релевантно. Підкажіть, будь ласка, якщо зареєстрував ФОП першого березня, то сплачує Є С В лише за березень чи за весь квартал?
Лише за березень. Добрий день. Будучи пенсіонером, відкрила ФОП. Чи потрібно написати листа в податкову для, збі... для звільнення від сплати Є С В? Не потрібно, так само і для пенсіонерів. Податкова все сама побачить. Якщо ви вже пенсіонер, користуєтесь пільгою, не сплач... не сплачуєте Є С В, просто не платите. Щойно спробував подати декларацію і отримав таку відповідь. Документ не прийнято, при необхідності виправте документ та надішліть його знову. Ретельно все перевірив, подав знову і знову документ не прийнято. В чому може бути причина? Е, ну, не повірите просто, скільки е, в мене таких коментарів, коли починається період подачі звітності. Саме тому в мене знятий окремий ролик, що робити, якщо звіт не прийнято, як подивитися, в чому помилка, виправити е, і зробити, щоб все було окей. Там відсотків вісімдесят-дев'яносто питань він точно закриває, тому посилання на нього ось тут і в описі під відео. Укрпошта. Потрібно видавати чек, якщо укладено офіційний договір між ФОП і Укрпоштою. Раніше знаю, що Укрпоштою, Укрпоштою накладені не потрібно видавати чек. Але, можливо, після першого березня щось змінилось. Поясніть, будь ласка, цей момент. Е, ні, в цьому моменті нічого не змінилось. Е, якщо у вас з Укрпоштою договір і кошти зараховуються е, за післясплату на ваш рахунок ФОПа, то фіскальні чеки можна не видавати. А можна видавати, як вам зручніше. Е, загалом податкова не буде штрафувати, якщо чек буде не виданий. Е, Протилежна ситуація із NovaPay. Якщо вам заходить після сплати з NovaPay, обов'язково видаємо фіскальні чеки. Тому що зараз також вже бачу коментарі. Е, так, ще, ще важливу штуку не сказав же ж. В нас із першого квітня Нова пошта перестає видавати після сплату готівкою для ФОПів. Е, і в зв'язку з цим в мене були такі питання. Тепер же ж ФОПи готівкою не забирають гроші е, за посилки по NovaPay на, на новій пошті. Тепер же ж гроші будуть зараховуватись на рахунок ФОПа по після сплаті. Значить, нам можна не видавати фіскальні чеки на ці оплати? Ні, <laughs> не можна. Е, чому не можна? Тому що в нас... Ем, що робить Нова пошта? Нова пошта є просто логіст, вона здійснює доставку посилки з одного місця на інше. А за товар ви сплачуєте окремо через іншу організацію, через NovaPay, через фінансову установу. Це, по суті, переказ ваш як фізичної особи. Ви здійснюєте переказ на е, ФОПа.
Ну, якщо купуєте. Ну, а якщо ви ФОП, то, відповідно, вам фізичній особі здійснюють переказ через фінансову установу. Не фіскалізувати таку операцію ви не можете, тому що немає жодної пільги, жодного виключення, передбаченого законом про Р Р О. Тому, якщо у вас є після сплати через NovaPay, в будь-якому вигляді її потрібно фіскалізувати. В Укрпошті інша трохи двіжуха. Укрпошта, е, по суті, виступає учасником угоди. Укрпошта не просто здійснює доставку з одного місця на інше, але вона виступає учасником угоди, вона відразу ж і приймає гроші за е, цю посилку, тому, на думку податківців, через Укрпошту можна не фіскалізувати платежі, якщо ви отримаєте після сплату саме через Укрпошту. Все логічно, податкова шукає всі можливості максимально оподаткувати всіх і вся. Не по темі, але є питання. Читала в новинах Нової пошти, що тепер для ФОП доставка з післясплатою гроші не видають готівкою, а виключно зараховують на рахунок ФОП. І це для ФОП все одно буде готівка, все одно має бути, <laughs> бути чек. А я вам що казав? Що ось такі питання виникають. Да, все одно потрібно бути чек. Це не є готівка для ФОПа. Ми б'ємо чеки не тільки на готівку, ми б'ємо чеки і на багато безготівкових операцій. Коли е, підприємець приймає оплату з допомогою пластикової карти в магазині, це не готівка, це безготівкова операція. Коли гроші е, там приймаються з допомогою платіжної картки, але вона також підлягає фіскалізації. Так само, коли в нас оплата е, іде із фінансової установи, також воно підлягає фіскалізації. Так само, якщо в нас оплата йде через інтернет-еквайринг, WayForPay, LiqPay, це безготівкова операція, але ми все одно такі продажі фіскалізуємо, коли продаємо товар. Не прив'язуємось тільки до готівки, розглядаємо всі аспекти, всі нюанси. До речі, в мене є відеоролик про те, хто в дві тисячі двадцять п'ятому році має використовувати Р Р О, П Р Р О. Ми там ці питання детально розглянули, посилання на нього ось тут і, да, в описі під відео. Підкажіть, будь ласка, чи потрібно П Р Р О при використанні WayForPay? <laughs> Я, я, блін, я не готувався, типу, я до цього, е, я, дивіться, як я, як я обираю коментарі, я просто їх там від, в Ютубі відповідаю і там скидаю собі в окреме місце, і потім ці, на ці коментарі відповідаю вам ще ось тут в, в ролику. Е, і в мене вже якась е, шосте чуття випрацьоване, я ось вгадую, про що буде наступний коментар.
Да. При використанні WayForPay, якщо ви продаєте товари, то так, потрібно видавати фіскальні чеки. Проте є ще один нюанс в законі про Р Р О. Якщо ви надаєте виключно послуги і приймаєте оплату виключно е, через дистанційні канали оплати, WayForPay – це дистанційні канали оплати, е, то ви можете не застосовувати Р Р О і П Р Р О, не видавати фіскальні чеки. Тому ось два такі нюанси. Продаєте товар через WayForPay, обов'язково фіскалізуємо. Якщо надаєте виключно послуги, не приймаєте готівки, приймаєте оплату тільки за допомогою дистанційних каналів оплати, як от WayForPay, то можете фіскальні чеки не видавати. Як відкрити П Р Р О, якщо немає первинних документів, якщо товар Б У? Дивіться, питання дійсно дуже актуальне. Кому потрібні, давайте спочатку, кому обов'язково потрібно мати первинні документи, якщо ви товар продаєте. В нас є такі собі ризикові групи товарів, на які обов'язково потрібно вести облік товарних залишків. Для які, для обліку товарних залишків обов'язково потрібно мати первинні документи. І штраф, якщо цих первинних документів не буде, дуже високий – сто відсотків від суми проданих товарів, на який, на які у вас не ведеться облік товарних залишків, на які, на які у вас немає е, первинних документів. Це в нас технічно складні побутові товари, там, ноутбук, телевізор, пральна машина. Є просто перелік дуже детальний. Можете вбити в інтернеті технічно складні побутові товари перелік, і там буде цілий перелік, що туди входить. Далі сюди у нас входять медичні лікарські засоби, засоби, ювелірка, підакцизні товари. Якщо ви продаєте не їх, продаєте щось інше, то якщо раптом прийде податкова, от, не знаю, продаю я коври, приходить податкова, в мене є вибиті фіскальні чеки, я зареєстрований як ФОП, в мене оформлені наймані працівники, але немає первинних документів на ці коври. Вона, податкова, максимум, що може зробити, виписати мені штраф тисячу двадцять гривень за неналежне ведення первинної документації. Все. Але якщо ви реально продаєте ноутбуки, продаєте Б У ноутбуки, видаєте фіскальні чеки і у вас немає підтверджуючих документів, де ви ці ноутбуки взяли, це капець. Так, так не можна робити. Бушними товарами є, також формуються первинні документи. Коли ви в людині, в людини купуєте цей товар, ви маєте скласти акт, по якому цей товар ви купуєте, і маєте сплатити як податковий агент податки з доходу цієї фізичної особи. Ви цій людині дохід заплатили, заплатили гроші за ноутбук. Як податковий агент маєте з цих грошей е, стягнути суму податків, вісімнадцять відсотків податку на доходи і п'ять відсотків військового збору. Правильно саме так. І податкова буде від вас цих документів вимагати. А в мене закінчилися питання від ФОП на зараз, але ви можете писати нові в коментарях під цим відеороликом. Ще, ще в мене з'явився новий е, цікавий інструмент, з допомогою якого ви можете знаходити відповіді на свої запитання. Це щотижневі прямі ефіри. Щотижня е, я виходжу в прямий ефір, і учасники можуть задавати на цьому прямому ефірі запитання і відразу отримувати відповіді від мене. Ці прямі ефіри я проводжу для людей, які підтримують фінансово мій е, YouTube канал, мою діяльність через підписку на Монобазі, на Патреоні чи YouTube спонсорство. Е, тому, якщо раптом вам корисна моя робота, ви хотіли б підтримати канал і як результат ще отримати ось такий приємний бонус у вигляді щотижневих прямих ефірів, в описі під відео є посилання і на Patreon, і на Монобазу, і на спонсорство в YouTube. Буду радий бачити вас серед своїх постійних підписників ще й там. Якщо ж ви не хочете себе обтяжувати підпискою, але моя робота корисна для вас і ви хотіли б підтримати мій канал, є можливість просто зробити разовий донат також за посиланням в описі під відео. Я вам за це буду дуже вдячний, адже саме завдяки людям, які донатять на підтримку мого каналу, я і далі можу знімати нові відеоролики і займатися справою, яку я так люблю. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.